Товариство, добрий день! Сьогодні у нас така тема, як налаштування F P V дрона для початківця. А перед тим, як ми почнемо, попросив би вас підписатись на канал, лайк, комент в підтримку україномовного контенту. А з чого ми почнемо і взагалі, трошечки предісторії. F P V дрони дуже потужні. Тут навіть якщо вам рекомендують R шістдесят п'ять там, чи Meteor шістдесят п'ять сімдесят п'ять, там Мобулу, байдуже який дрон, і це ваш перший дрон, а це не йде початкового рівня дрон. Вони просто там більш ударостійкі. Але по потужності на цих дронах можуть приймати участь в гонках. І тут я би хотів трошечки провести паралель з автомобілями. Коли ви навчаєтесь на автомобілях їздити, то ви не сідаєте в спорткар чи в гоночний болід. Але коли ви навчаєтесь літати на дроні, то ви собі купляєте гоночний болід. <laughs> Тут якось трошечки воно не сходиться, але інших варіантів у нас немає, тому ми подивимось, як зробити на ньому меншу потужність і черепашачий мод, там чи режим черепашачий, turtle mode, він ще для того, щоб дрон, коли ви літали, впали, ви включаєте тумблер черепашачого там, цього режиму, включаєте, армите дрон, і він, пропелери не крутяться. Потім ви стік вліво чи вправо, чи вперед, чи назад, і дрон бум, і перевертається. Тобто там ви можете більше газу дали, і він почне там кувиркатись, самі спробуйте. Я просто пояснюю, для чого цей мод потрібен. Коли ви впали, щоб можна було перевернутись. Ви там кудись так впали, там назад, там перевернутись. Як вам буде зручно. Ви самі будете бачити в окулярах, як вам зручно буде перевернутись. Це для того, щоб ви розуміли, для чого цей черепашачий мод треба. Тому що на початку він ні у кого не стоїть. І його треба вмикати. Ми дизармимо дрон, вимикаємо арм, все вимикається, а стік газа прибираємо, тому що він по новій не заармиться. Включаємо цей перевертання, цей мод, і тоді армимо дрон. У нас пропелери не будуть, і куди ми будемо нахиляти наш правий стік, то туди він і перевернеться. Це так, трошечки в пояснення того, для чого цей мод треба. А з приводу газа, газ нам треба його менше зробити, для того, щоб у вас з гоночного боліда він перетворився на більш звичне, <laughs> на більш повсякденне авто, на котрому можна навчатись. І там ми знизимо потужність наших моторів. Тож, погнали в Betaflight. А на початку, перед тим, як ми під'єднаємо дрон, нам треба подивитись і переконатись, що у нас антена до дрона вставлена, прикручена, чи будь-який дрон, який ви туди ставите, перевірте антенну, бо ми можемо спалити V T X. А це нам не дуже допоможе взагалі літати, якщо ми його спалимо. А наступне, ми вмикаємо апаратуру керування для того, щоб на початку, так, нам треба законектити дрон з апаратурою керування, і потім ми в Betaflight спочатку вмикаємо апаратуру і потім під'єднуємо вже дрон до Betaflight. І дозволити. Поїхали. Дрон у нас під'єднаний, а у мене тут неправильні ці показники, я їх не міняю, тому що я сто відсотків впевнений, що у мене нерівний стіл, нерівна підлога на зйомній хаті. Я вам би теж не радив це міняти, тому що ви новачок і краще цим не займатися, тому що з завода воно це Bind and Fly дрон. Ви його взяли, увімкнули, під'єднали до апаратури і вже можна летіти. Але ми хочемо зробити наше навчання і наші польоти трошечки легше, тому ми йдемо далі. А, йдемо в налаштування під. Вам постійно, якщо у вас є друзі, вони всі кажуть, не лізьте туди, ви накрутите і можете щось спалити. Тому ми нічого крутити тут не будемо. Ми тільки зайдемо в ліміт тяги, він вимкнений. Якщо ми його масштабуємо, то у нас буде сто відсотків тяги. Але для новачка я би хотів поставити шістдесят відсотків тяги. Зберігаємо і все. І у вас буде шістдесят відсотків тяги. Якщо ви взяли собі рейсинговий Air, у котрого там більше ка ве мотори, і ви хочете його зменшити, то ви просто вираховуєте там співвідношення, наскільки вам треба його зробити менше. Мені здається, що на рейсинговому, ну не здається, я там рахував, це вісімдесят шість відсотків треба поставити.
І зберегти. Ось і все. І у вас в, з рейсингового став фрістайловим дроном. <laughs> І все. Просто через те, що ви ліміт тяги змінили, і через те, що ви будете зміняти е, свій ліміт тяги на шістдесят відсотків, у вас при повному газі буде тільки на шістдесят відсотків потужності крутитись ваші мотори. Тож це вам побереже батарею, ви зможете більше літати, і не такий буде потужний і шустрий дрон. Далі ми йдемо в приймач і перевіряємо газ, там наші крен, все, все працює, кнопочки наші працюють. І йдемо в режими. В режимах у вас тут е, є Arm, Angle, Horizon, там ви там собі зробили акро. Я би ще поставив Beeper. Це дуже класна штука. Е, у нього немає ніякого базеру у маленьких моторів, і він починає пікати моторами. Тут ми ставимо авто. Для чого ми під'єднували апаратуру? Щоб ви на апаратурі подивились, на якій кнопці чи на якому тумблері вам буде це зручно зробити. Тож ми зараз натискаємо на апаратурі кнопку, чик, і у мене це шостий AUX. Воно вибрало. І це кнопка, а не тумблер. Тому, коли я її натискаю, мені треба побачити ось цей діапазон, в котрий вона попадає. І ось цей жовтий повзунок повинен бути в цім, в цьому діапазоні. І тоді це буде працювати. Зберігаємо. Наступне, ми шукаємо Flip Over After Crash. Це і є наш черепашачий мод, Turtle mode, там багато хто каже, як. Тож ми тут так само ставимо авто. І я його ставлю на тумблер, тому що на кнопці тримати і потім вмикати, армити і перевертати, це буде, ну, доволі таки складно. І це у мене AUX чотири. Він з трьох положень, тому що у мене апаратура T X дванадцять. Я ставлю це в крайнє положення. І тут, знову ж таки, повзунок ви берете і перетаскуєте, і робите його такого розміру, він ось тут більше-менше робиться, щоб він попадав в те положення, котре вам підходить. У мене на третьому положенні мені це підходить. Тобто я вмикаю цей тумблер і потім армлю його, І тоді вже можу його перевертати. Це, мені здається, самі перші налаштування, котрі ви собі повинні зробити для дрона. Beeper для того, щоб його легше знайти. А цей черепашачий мод, це коли ви впали і такі, ну, ну не хочу, він ні за що не зачепився, не хочу вставати. Взяли, включили черепашачий цей мод, перевернулись і злетіли, і далі полетіли. Знизили потужність свого дрона в підналаштуваннях у вкладці налаштування Rate Profile до шістдесяти відсотків. І все. І у вас тут потужність дрона стала менше і вам легше стало літати. На цьому у мене все. Я погнав.